Так, добрий ранок. Рома, добрий ранок.
Добрий ранок.
<laughs> Ми приїхали зустрічати нашу Альбінку, бо я кажу: "Рома, йдемте раніше", як мій дід Мітя покойний, до автобуса ще два часа ми на остановці мерзли. Отак і я, бо зараз Альбінка приїде. Я представляю, Рома, що вона приїхала, а нас там нема.
Вона би розтірялася і поїхала би назад.
<laughs> Та ви що, я буду плакати, Альбіночка, ми вже з тобою, мила Яшка моя, йдемо. Ще скільки, десять хвилин. І прибуде потяг, я знаю, ти вроді би в п'ятому вагоні, моя мілашка, ну я тебе йду зустрічати. Закрила магазин, закрила все. Говорю: ні, ні, мої хороші, я біжу за моєю Альбінкою. Так що, мої рідні, Боже, погода, сонечко, погода просто прекрасна, неймовірна. Всім гарного, тихого, спокійного дня. Ми вас, Рома, що ми не, вла... <laughs> ми не влазимо з вами. Всім гарного.
Дивись, яка скала. Дивись, яка скала там, бачиш?
Боже, як красиво. Це вам навіть цю красоту я вам не передам. Ну, це все Яремча. Яремча творить чудеса. Я вам вже мільйон разів говорила, що Яремча, вона творить чудеса. Тут дуже круто. Такий відпочинок. Ну, от ми стоїмо просто на вокзалі, і дивіться, заді мене просто гори, гори, дуже славно. У нас свята дід Мітя. У мене е, ми, колись мій дід Мітя покойний, оце ми їхали десь у Врадіївку. Ну, от у Врадіївку, їдемо в район. У нас так перша, друга, третя бригада. Дід Мітя жив в першій бригаді. Ну і остановка як це примерно до, туди до, до дороги. Ну і небагато, дорогу видно. Ну і що ви думаєте, до автобусу вісім утра, сім утра чи в шість ми вже з дідом Мітєю сидимо на скамейці, у мого діда Міті кусок сала, кусок хліба, я сидю з Сашою, як отой тютя, замерзла, але ми ждемо автобуса. Отак і я, ви знаєте, я лучше прийду на двадцять хвилин, на півчаса, я буду стояти, ждати, але, але ви знаєте, Рома, це ваш айфон дзвонить, да? У вас айфон дзвонить, у вас хтось хоче, а і ми про діда Мітю мого покойно розказуємо. Слухайте, ну що робити? Це життя, отак і я. Я ось мені лучше прийти заранше і ждати. Добрий день! Добрий день, як ваші справи? Все добре?
Все bardzo dobrze, все bardzo dobrze, кохана. Я тебе дуже
<laughs> Дякую. Ай, I love you. А ми нашу Альбінку зустрічаємо, бо буде плакати, як прийде. Зустрічаємо нашу красотулю. П'ятий вагон нібито должен бути. Щас. Так, Рома, де в нас? О, прямо до нас буде п'ятий. Та що ви, дивіться, наша Альбінка. Красуня. А ну. Та точно, я не знаю. Наверно, должна бути в п'ятому. Одеса Ясіня, прибув поїзд. Моя красунечка. Альбіна хотіла е, медведя, ну не було. <laughs> Моя гарнюсінька, ти моя ріднуля. Давай, моя така малышка, ти моя катюня, ти моя,
Здрасте.
Привет, привет, красотка, привет, привет.
моя ріднулечка. От прибула наша, наша красотулечка.
Привет, красуня. Ой.
Альбіночка, як тобі спалося в поїзді?
Хорошо.
Хорошо, слухай, ну ти така гарнюлечка моя. Та ти що, красуня? Ну що, Альбінка, бачиш, зустріла, закрила все, сказала, іду Альбінку зустрічати. Процентів давайте, що я, я даром на перон прийшла, і що я даром... А, добре. <laughs> На що вам, я знала, що ви тут? Та жду нікуди. Альбінка, ніхто нікуди не йде. Наш той магазин закритий, все за... <laughs> Ай,
Ви на коментарі.
Та на все я відповідаю. Ви думаєте, мама, давай мене, гайда.
Дев'яту копати тело, так.
Давайте. Альбіночка, тетя Альбіна, йди сюди. Вона молоденька, дивіться, молода, озорна. Та ви що, ми взагалі гарненькі.
Мам, ти там понімаєш?
Мам, ви понімаєте? Та все, мама, понімає, якщо що, у відео буде, мама. Да. Дівчатка, вам I love you. Відпочивайте. Альбіночка, мілашка, я так скучала. Я думаю, не дай Бог ти не приїдеш, Альбінка. Я тобі говорю, посварюся з тобою, ото будуть вже писати нам, що хоч з тобою. Не говори, а не говори, буде хоч причина. На нас дивиться, звісно, Ксюшенька, весь вокзал. Ну а що? Приїхала Альбінка. Альбіна хотіла оркестр, хотіла циганів, а їх нема. Рома, щось непорядок, що циганів нема, коней нема.
Разбежались.
Я ж хотіла її зустріти по-порядному, знаєте, по-гуцульськи тако, на конях, з оркестром.
Да.
Другий раз треба щось придумати.
Скрипка.
Альбінка, я...
Какая погода шикарная.
Ого, а диви, як сонечко тебе зустрічає.
Ну, вообще.
Боже, губи накрасила. Дика файна, а? Файна жінка в мене. От Альбіночка. Альбінка, у мене було таке, знаєш, п'ятдесят на сімдесят. Думаю, якщо ти, не дай Бог, не приїдеш, не дай Бог. Оце, знай так, в блоків була б зразу, не говорила б з тобою ніколи.
Да я знаю. Я даже, у меня даже не было таких мыслей, чтобы не приехать.
Знаєш?
Я сразу, видишь, раз, чемодан, вокзал.
Серйозно? А що там, ти що, на неділю приїхала? Ми завтра утром робимо джугі-буки.
Да?
<laughs> Так що, мої хорошенькі, ми в Яремча до четвертої години працюємо і десь підемо, да?
Да.
І не покушать обов'язково. І мені вже написали, а погулять теж.
А погулять?
Мені вже написали, покорміть Альбінки банушу. Я кажу, дивіться, звісно, всі будемо їсти е, національні страви, правильно?
Да, да.
Бануш, потім ще що.
Бограч.
Бограч по двадцять п'ять наливочки, да?
Сто процентов.
Три по двадцять п'ять.
Сто процентов.
В одне лічко.
<laughs>
А чуєте, воно як почнеш, ні, я б м, дала б, м, нажерла ту мордяку. Але ж утром їхати. Я з тобою, да, я за руль, я чуть-чуть тако по двадцять п'ять.
За руль тебе садиться.
Ні, дякуємо, дякуємо, дуже велике дякую. Три по двадцять п'ять. А ти, звісно, давай до отпаду, все одно будеш липляти. Ти ж знаєш, Альбіночка, ну, дві-три бутилочки хорошого шампусика, да, творячуть. Я тебе сьогодні угощаю, ти ж до мене в гості приїхала. А я потім приїду, ти мене ростиш, даси тут сало мені, солонини.
Любонька моя. <laughs> Хорошо.
Такого, знаєш, буду. Так що, мої ріднулечки, I love you. Я вже хочу, щоб ти зайшла в магазин.
Сейчас.
Заходь, моя красотулечка. Я тебе бачу, чекаю вже. Закрила, мілашка, стіколечко закрилася, закрилася. Проходь, будь ласочка, проходь, Альбіночка моя. Мілашка. <laughs> Ксюшка, давай заходь.
Красота.
Ну, Альбінка, скажи. Що ти?
Ну вот так, чтобы Боженька тебе помогал. Это ж мой, я ж пришла в магазин.
Боже, Альбіночка, та ти щось хоч купи?
Я ж купила уже.
Ради приличия тараньку візьми.
Хорошо, повезу вечером сходила.
<laughs> Візьми тільняшку. Возьми. Ну в тебе нема, ну давай.
Зачем она мне? Да ну перестань. Я лучше покушаю, что какой-то слоечки кусочек.
Ну хоч. Ну зачем?
Что?
Тебе ж теж у продажі вона є.
<laughs> Не важно, у вас вкуснее тут.
<laughs> Альбінка, та воно вкусніє, да, воно вкусніє.
Варемче. <laughs>
Бери оцього, бери оцю щучку, дві, яка халюсенька.
Хорошо. Вечер.
Альбіночка, ну скажи, як тобі тут?
Очень красиво. Очень.
Ксюшка, тобі дать.
Мне очень нравится.
Нравится очень?
Уютненько так, все есть.
Альбіночка, диви, яку картину. Ти бачила, з ниток дівчинка зробила?
Да, я видела у тебя в Да.
Красиво, да? Мілашка, ну що, одіваємо фартушки, ну що ти хотіла? Давай, зайчик.
Конечно, давай.
А бачите, попали, ми чекали. О, зустріла.
Чекали, так?
Да, я чекала.
Нікопольчан чекали?
<laughs> Да, да, дочекалася.
Ну, дочекалися.
Так, Альбіночка вже оділася. А ти що, Альбінка, дома?
Да.
Давай каву. Хочете каву?
Ні, дякую.
Ні?
Я дякую.
Дякую.
Ні, ні, дівчата, дякую.
Давай, Альбіночка.
Ну давай, в Яремче мы еще с тобой в магазине не пили.
Ні, ні, ми не пили. Ні, не пили, Альбіночка. Ксюшенька, так, що ви вибираєте? Ви кажіть. Кажіть, мої хорошенькі. Давайте, дивіться, ценники вроді є ікра сімсот, вісімсот, сто грам, а так, все, все при вас, мілашка. <laughs> Гарного дня.
Да.
Альбіночка, як тобі тут торгувати?
А есть какие-то перчатки? Дай мне перчатки.
Звісно, є, на.
За ікру тисяча чотириста.
тисяча чотириста вам дякую, удачі вам.
Дякую вам.
Так, Альбіночка, пожалуйста. Що ви, моя хорошенька? Альбіночка торгує, дівчатка. Ну а що, бачите, тут, тут ви не салом солониною торгувати, а колбаскою світульки.
Да-да.
Щас ви не хвилюйтеся, його не треба вакуумати, ви чули? <laughs> Красуні. А що вам підсказати?
Я хочу спитати, ікра кети мене цікавить.
Е, вісімсот гривень сто грам.
А можна її відкрити подивитися?
Її можна попробувати навіть.
Ні, їсти мені не треба, я
Ідіть до мене. Ідіть сюди, давайте.
Да ну покупай что еще, ребят?
Я вам відкриваю.
Света, не треба мені їсти.
Так, дівчатка.
Ні, Свет, не
Аль...
Так вот двух килограмм примерно.
відкривайте мені, не цей.
Альбіна. Ні, ні.
Сейчас я вам даже точно скажу, сколько.
Не треба відкривати. Я хочу понять, скільки.
Щас, Альбіночка. Дивіться, оце двісті грамова баночка. Щас, мілашка моя.
Кило сто сорок.